Недавно мав концерт для викладачів в Івано-Франківську. І тут підходить така бабця, вона каже: ви знаєте, мені 82 роки, я би хотіла вам щось повісти. Ви співаєте абсолютно не гірше, ніж Іво Бобул. Але в мене є одне але. Як прізвище вашої дружини? Я кажу: Мурга. Ви можете змінити прізвище на її? Я кажу: для чого? Ну, каже, ви знаєте, то зараз такий час, оце прізвище на ОВ. <laughs> Каже, воно взагалі. Я кажу, знаєте, ну, тоді, кажу, треба пів України змінити, тому що у нас пів України так вже історично склалося. Ви згадайте, каже, хто такий Донцов, який написав трактат про український націоналізм, та? І багато на ОВ, які були величезними патріотами України. Великими, справді. Тому, кажу, ОВ це ще абсолютно нічого не значить. Добре, я вас зрозуміла. <laughs> Переконав.
Переконали.